Сьогодні ми поговоримо про те, як використання генеративного штучного інтелекту може призвести до серйозних проблем для юристів і як деякі адвокати вже постраждали через необережне використання такої технології. Ви, мабуть, чули про ChatGPT та інші системи AI, які можуть генерувати людиноподібний текст. Хоча ці інструменти можуть бути корисними, вони також можуть створювати неточну або навіть повністю вигадану інформацію. І це саме те, що сталося в кількох недавніх судових справах. Привіт! Мене звати Радейко Роман, і я щотижня розповідаю про штучний інтелект та його застосування у юридичній практиці. Почнемо зі справи Круз проти Карлен у Міссурі. Джонатан Карлен, який не є адвокатом, подав самостійну апеляцію до апеляційного суду штату Міссурі. В його апеляційній скарзі виявилося, що 22 з 24 цитованих справ були повністю вигадані. Ці вигадані справи мали загальні назви, такі як Сміт проти ABC Corporation і Джон проти Hughes Corporation, що мали викликати підозри. Коли суд зажадав пояснення, Карлен зізнався, що найняв онлайн-консультанта для написання скарги, який стверджував, що є ліцензованим адвокатом у Каліфорнії. За словами Карлена, він не знав, що ця людина буде використовувати галюцинації штучного інтелекту для генерації цитат. Однак суд не виявив співчуття, заявивши, що подання апеляційної скарги з фальшивими цитатами є кричущим порушенням обов'язків щирості Карлена перед судом. В результаті суд не тільки відхилив апеляцію Карлена, але й визнав її безпідставною та зобов'язав його виплатити 10 тисяч доларів відшкодування на гонорари адвокатів його опонента. Тепер перейдемо до справи Сміт проти Фарвелл. Тут адвокат позивача подав кілька меморандумів, які посилалися на неіснуючі справи. Коли суддя запитав про походження цих цитат, адвокат пояснював, що двоє недавніх випускників юридичного факультету та адвокат-помічник у його фірмі використовували систему AI для пошуку відповідних прецедентів, але не перевірили достовірність згенерованих цитат. Адвокат заявив, що він особисто не знав, що система AI може створювати оманливу інформацію, і не знає, що його команда використовувала AI для підготовки документів. Хоча суддя визнав його пояснення правдивими, а вибаченнями щирими, він все ж таки вирішив, що необхідні санкції, оскільки адвокат не вжив необхідних запобіжних заходів, які могли б запобігти поданню вигаданих цитат. Суддя підкреслив, що адвокати зобов'язані знати, чи використовується технологія AI при підготовці судових документів, і забезпечити перевірку точності будь-якого згенерованого AI контенту перед поданням. Нездатність адвоката перевірити цитати була визнана категорично неприйнятою, і на нього було накладено штраф у розмірі 2000 доларів. Ці дві справи демонструють дуже реальні небезпеки використання генеративного AI в юридичній практиці без належних запобіжних заходів. В обох випадках система AI створювала переконливо звучащі, але повністю неправдиві юридичні цитати, які потім потрапляли в судові документи.
І у обох випадках подання цих вигаданих цитат призвело до серйозних наслідків для залучення сторін. Основний урок полягає в тому, що хоча генеративний AI може бути потужним інструментом, юристи не можуть сліпо довіряти результатам, які він створює. Завжди необхідно перевіряти будь-який генерований контент за авторитетними джерелами та ретельно перевіряти точність перед включенням його в будь-які юридичні документи. Нездатність зробити це може не тільки підірвати вашу справу, але й призвести до серйозних професійних та фінансових санкцій, які ми бачили в подібних прикладах. Ось кілька конкретних рекомендацій, які б я б запропонував юристам, які використовують або розглядають можливість використання генеративного AI. Перше, завжди перехресно перевіряйте факти та цитати за авторитетними джерелами. Ніколи не покладайтеся на виключно результати, згенеровані AI, незалежно від того, наскільки правдоподібно вони можуть здаватися. Друге, впровадьте чіткі протоколи у своїй фірмі або організації щодо використання AI, включаючи вимоги щодо перевірки та нагляду з боку старших юристів. Третє. Переконайтеся, що всі члени вашої команди від адвокатів до допоміжного персоналу пройшли навчання щодо належного використання генеративного AI та пов'язаних з ним ризиків. Четверте. Будьте прозорими зі своїми клієнтами та судом щодо використання вами інструментів AI та кроків, які ви робите для забезпечення точності будь-якого генеративного контенту. І п'яте, стежте за розвитком регуляторної та прецедентної практики навколо використання ІІ в юридичній практиці, оскільки нові правила та вимоги можуть з'явитися в міру розвитку технологій. Сподіваюся, що це відео для вас корисне та пізнавальне. Якщо у вас є які-небудь думки чи історії, якими ви хочете поділитися про використання AI в юридичній практиці, залиште коментар нижче і не забудьте підписатися на канал Online Law School, щоб отримувати сповіщення про майбутні відео на теми, пов'язані з технологіями і правом. Дякую за перегляд. До зустрічі!